Привіт, це з вами я. І ви мене просто зводите з розуму. Це що Україна переможе? Вже, ну, ви за один день. Ну, я не знаю, як так можна набрати. За один день. Це ж нереально. Ребята, ви мене так більше не удивляєте, тому що я так можу і потерять сознание. А хотя, лучше удивляйте. Чим більше, тем лучше. Ребята, я чесно говоря, тоді, коли побачив то число, 1300 там ще з чимось. Так, трошки перервало мене. Ну, короче, лучше удивляйте мене далі. Та чекаю 100 підписників. Я вас умоляю. 100 підписників і буде там не стріми, а ці, ну, так сказати, більше контенту. Кожен день, де би я би не був, буде більше контенту. Більше. Набагато більше. Більше і більше. На кожні 3 хвилини буду тратити на вас. Так що 100 підписників, і я буду 24 на 7 з вами на зв'язку. Да. І зараз хочу вам ще показати свій номер. Як він виглядає. А може я вам завтра покажу базу повністю. Повністю. Тому що, ну, чим я більше знімаю, тим я бачу, що актив увеличується. І як би не було, що би, які би преграды мені би не псували про плани, я це роблю. Я не зупиняюся, тому що українці найсильніші. Та дякую усім, хто дивиться мій канал. Для мене це просто прикольно. Мені просто це подобається. Чим більше українців, тим лучше. Тим гарніше. Точніше.
Зараз я кушаю банан і пепсі. Пепсі. Ну, я поки що його не п'ю. То зараз у нас 21:35. Да. Так. Тут такі ось ще гірлянди. Отак вам покажу. Гірлянда. Завтра я, а не завтра, а може, сьогодні зараз покажу. Доїм. Покажу вам номер, а басейн і все інше я потім вам покажу. Так що давайте. Зараз я вам покажу ще номер. Так що отак от. Хто любить банани, пишіть в коментарі. Да. Зараз буде маленький переход. Бац. У мене тут маленький срач. Маленький срач. Ну, холодильник такий невеликий, тут водичка. Тож тут є кухня. Разні вкусняхи. Тут у нас була картошка фрі, а тепер ми це заміняємо як тарілочку. Ці салфетки у нас ці от, це у нас на вулицю ми їх беремо. Ну, коли ми їж. Ну, коротше, кушаємо, завтракаємо, обідаємо чи вечеряємо. Тут у нас ще багато різного цукру, тарілочки, шмілочки, приправи та ще много чого. Тут у нас одежда, купальники і все п'яте десятое. Це мусор. Ванна. Ну, ванна не из лучших, потому что у нас маленький номер. Так, тут наш мусорник ще один. Тут ще один мусорник. Це я не знаю що. То резиночки і расчесочка. Куча бумажек. Тут ватки, зубочистки, як воно називається? Ладно, не важно. Ой, зубні щітки, зубні пасти. Це тут це різні панталони не мої, тому що я сюди не сам. І куча разного хламу від комарів та ще багато разної Фигни, короче. Вот этим мы серым вытираемся. Вот белым и вот синим, блин, не видно. І вот цим вот ми витираємось. Так що отак от. От тут у нас ванна, наша мочалка, наші шампуні. Ось вот это очкастый, там зелене. Оці от раз і раз і два. Я просто не бачу. Видно це вам чи ні. Це я не знаю, що. І от такий тубзик. Щеткою ми то і не пользувалися. Ні, може, хтось і пользувався. Це не до нас, а із нашої от именно на сімейки. Ну, стопудово, що мог использовать папаша. Папа. Татко, точніше. Точніше. Так. От я вже десь пройшло 3 роки, а точніше вже наскільки з вами десь та вже 2 роки в цьому році було вже, кажуть, не знаю, вже примерно десь то ми з вами вже 3 роки. Так, 3. Чи 2. Не пам'ятаю. І я ще наполовину не вивчив українську мову. Ні, я її на отлично знаю, але не всі слова. Так що отак. Да. І тут в мене прям телевізор у нас такий.
Ютуб, Ютуб включай. Должен В субботу
Умна лампа. І кондиціонер. Кондиціонер. Так, дивіться, це для лампи. Це кондиціонер. Це мої наушники. Мені вже їх відірвали. Тут лопата і металошукатель. А де пульт?
Можешь выключиться уже?
А де пульт? Пульт від. А.
Мастер-шеф.
Ну, ти просто вести не можеш. Ну, дай показати пульт.
Что тут написано?
Такий от у нас пульт. Тут багато різних каких-то кнопочок. Раз, два, три. Ну, коротше, багато. На цьому поки що наш обзорчик закінчений. Коли, може, проснуся, все зніму для вас новеньке відео. Да. І коли буде 100 підписників, буде це таке інтересне відео. Ну да, це дуже цікаве відео. Так що 100 підписників, то 4 на 7 я з вами.
Точно.
Так що так.